Виставка, що присвячена обіймам, відкрилась у селі Пилипче, що за двадцять хвилин їзди від Білої Церкви. Її авторкою стала мисткиня Олександра Павловська. Жінка працює з фотопроєктами, які порушують теми самотності, емоційності та тілесності. Як ділиться авторка, світлини зроблені на початку повномасштабного вторгнення. Тоді двадцять абсолютно незнайомих людей проживали у мистецькій резиденції Назара Войтовича, що на Тернопільщині, і стали справжньою сім'єю у складний час.
двадцять людей, чотири собаки, сім дітей, чотири коти. Це максимальна кількість <laughs> наповнення резиденції. Ми приїхали туди і тиждень ще прибували, прибували люди, які спасалися від війни. І е, так сталося, що зібралося ще п'ять митців, і кожен переживав свій стрес, свій страх по- по-різному, а які інструменти митців мистецькі. І кожен, хто малював, хто я фотографувала, хтось знімав кіно.
У той тривожний момент знімати стрес допомагала творчість та хороші люди поруч. Власне, на фото зображені ті, хто проживав у будівлі.
Ми турбувалися один про одного, ми стали дуже близькі, і е, це про важливість обійм в ці складні часи. Тему обійм я вже давно вивчаю. Я почала з самообійм, з питання, що ти відчуваєш, коли обіймаєш себе. Зробила цілий великий проєкт, а це як продовження цього проєкту про важливість вже не самообійм, а контакту один з одного, з одним, підтримки, особливо в ці наші складні часи.
І хоча Олександра мала чимало виставок в Україні та поза її межами, у селі має досвід вперше, адже лише нещодавно переїхала на Білоцерківщину. Родом жінка з Тернополя та ще п'ятнадцять років прожила у Києві. Зазначає, давно хотіла придбати приватну оселю.
Якщо б не війна, я б ніколи не наважилась. А от е, саме війна мене підштовхнула до того, а коли, якщо не зараз? Давай спробуй. Бо мені було страшно, що я буду робити в селі, в будинку, я не знаю як, я навіть не знаю, як лопату тримати в руках. А, і, і що я буду робити? А от саме війна мене підштовхнула до того, що давай зараз, давай саме зараз, пробуй і, і все.
Картини, представлені на виставці, це історії. Якщо підійти та переглянути фото уважно, можна для себе знайти щось своє та рідне.
Когось тригерить бабуся, когось тригерить малі діти, когось Тригерить жінки, які збираються разом. В кожного свої емоції. От я зараз <laughs> говорю, в мене є улюблені фотографії, я собі уявляю, і в мене мурашки.
Для села подібні виставки в новинку, натомість усі з задоволенням переглядають світлини. Про важливість таких заходів наголошує і староста Пилипчанського старостинського округу пані Галина. Стверджує, селище сміливо можна назвати багатим на творчих людей.
Мисткиня у нас одна, але в нас є люди, які вишивають картини. У нас люди є, які щоденно приходять, плетуть сітки. У нас є люди, які просто хлібороби. В нас люди є, які допомагають в висадці дерев, залучаються до озеленення, до благоустрою. І тому кожна людина, яка проживає в нашій місцевості, в нашому селі, в нашому старостаті, вона цінна.
Оцінили виставку і місцеві мешканці, адже такі зображення не могли залишити байдужим нікого.
Кожна картина – це кожна це проблема, яка оточує нас постійно на сьогоднішній день. Тому от, трошки важкувато дивитися таке. А з другої сторони, добре, що у нас в селі і культурний захід зовсім іншого формату, ніж зазвичай.
Емоції різні. З одної сторони, рада, що є ще місце на Україні, де можна провести такий захід, що тут, слава Богу, не бомблять нас. І з другої сторони, емоції, які ятрять душу, тому що це відгомін війни, страшної війни.
Відчуваю біль. Біль і плакати хочеться. Дивилася фільми, сльози навертались. Все це дійсно згадуючися перші дні. Ну, без сліз згадувати біль отих всіх людей і все, все, хто хто пережив це все, це дуже важко. Ну і фотовиставка саме викликає, ну, не позитив так точно, ну, такі відчуття.
Щемливі такі.
Щемливі, так, так.
Дуже емоційна виставка. Перші дві картини побачила, зразу сльози навернулися, бо зразу відчувається, як роздвоїлося в один, в одну мить, роздвоїлося життя на щасливе і біль. Нещастя не можу сказати, щастя і біль у людини. В кожного, на, на кожній картині буквально є долечка щастя і остальна біль. Сподіваюся, наступна буде сплошна щаслива.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.